Вітаю вас, друзі! Сьогодні середа, двадцять четверте січня, і дуже хороші новини надходять з Білгородської області Росії. Звідти побільшало для нас хороших новин, тому що там останнім часом багато чого знищується ворожого, а те, що забезпечує російське угруповання, як, зокрема, яке знаходиться на Харківщині. І сьогодні звідти теж хороша новина, але перед тим, як ми її обговоримо, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб знати більше. Отже, в Білгородській області а, знищено Іл сімдесят шість, військово-транспортний літак. Треба сказати, що це основний військово-транспортний літак. Я вам можу сказати, що зараз Росія для перекидання в основному особового складу якраз ось тих штурмових груп різного штибу, Шторм З, Шторм В, просто російських мобілізованих, вони здійснюють якраз саме військово-транспортною авіацією, саме такими літаками. Отже, вони працюють, вони доволі активно літають, Ростов, Воронеж, з усієї території Росії звозять особовий склад. Ймовірно, і так само тут, серед тих понад шістдесяти чоловік на борту, це були якраз чергові штурмовики, які не виключено через два-три дні мали би опинитися десь в районі Синьківки або опинитися десь на Лиманському напрямку чи іншому. Тому, скажімо, це досягнення з цієї точки зору, що знищений військово-транспортний літак дорогий і важливий, який виконує колосальні логістичні функції, саме ця авіація виконує. Крім того, ці літаки, крім особового складу, вони здійснюють оперативне перекидання а, ракет, зокрема до систем С триста а, балістичних, якими обстрілюють Харків і Харківщину. І ворог діє таким чином, ми бачили ці всі жахливі терористичні атаки. І треба сказати, до речі, що українським силам добре відомо, де ворог ховає пускові установки, добре відомо ті місця на території міста Білгород, де вони засовують і ховають свої С триста пускові і звідки здійснюють терористичні атаки Харкова і Харківщини. І тому по них теж буде прилітати. І не треба потім говорити російській пропаганді, спотворювати факти, мовляв, це Україна б'є по мирних містах, Україна б'є по військових цілях, тому що Росія звідти обстрілює територію Харкова. Тому це важливо. А знищення такого літака – це досягнення. І ми бачимо, після літака Д Р Л В А п'ятдесят знову, знову не щастить фактично літаку, на базі якого А п'ятдесят а, і фактично а, функціонує. Наступне, що варто зазначити, кидається в знаки, що, вочевидь, багато чого змінилося саме після приїзду і важливого візиту британського прем'єр-міністра Ріші Сунака. Я думаю, що він привіз дуже хороші новини, і угода – це тільки те, про що ми знаємо. Насправді і в мене є інсайдерська інформація, що стосувалась багатьох пунктів, і цей партнерський союз, який виник між Британією і Україною, це набагато більше, і це дійсно на сто років вперед. І вже помітно, що це не тільки про військову допомогу, а що й Британія слугує прикладом, локомотивом, який фактично тягне інших союзників. Ми бачимо, чекаємо візиту французького президента Макрона, канцлера Шольца. Я думаю, що вони приїдуть разом. Є підстави так вважати, і буде оголошено і про ракети «Таурус», і додаткові ракети «Скальп», і маю надію про літаки, не виключено «Міражі», які потрібні нам фронтові бомбардувальники. Це дуже під-, потрібно для підтримки наших сухопутних сил, як і літаки А десять так само. Тобто це все буде. Але от Британія фактично створила певні прецеденти, і мені здається, що а, саме Британія а, пролобіювала певні рішення для нас дуже важливі, які дали б можливість наносити удари по території Росії західною зброєю. І я думаю, що ми перегорнули чергову сторінку, яка фактично зняла ось це табу, яке існувало з точки зору того, що ми не могли раніше цього собі дозволити. Зараз, вочевидь, ми можемо це собі дозволити, і фактично Україна буде продовжувати, і географія цих ударів буде поширюватися. Це дуже добре, тому я практично переконаний, що літакопад буде продовжувати, що вибухи на військових об'єктах на території Росії будуть продовжуватися. І це ось той важливий шлях, по якому будуть і далі рухатися наші сили оборони, підриваючи фактично військові потуги і можливості агресора. Слава Україні!